Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на полі бою станом на четвер, двадцять четвертого квітня. Дивимося, що у нас відбувалося найважливішого за останню добу. Отже, Росія вдарила ракетами по Києву. Так Путін змушує Україну підписати капітуляцію, яку вже підготував Трамп. В Кремлі заявили про те, що вони вимагають вивести війська українські з чотирьох регіонів, ще й окрім Криму, йде мова про прифронтові регіони, про це зараз поговоримо. На Торецькому напрямку окупанти нарощують тиск на наші сили оборони. Мета ворога – прорватися до Костянтинівки. Гляньмо, що у них там виходить. Сьогодні обговоримо це. Ну а в Росії засудили командувача п'ятдесят восьмої армії, або екс-командувача вже на теперішній момент, генерала Попова, нібито за розкрадання коштів на споруди фортифікаційні. Воєнкори, улюбленцем яких був цей генерал, промовчали і не захистили свого улюбленця. Про це теж поговоримо. Ну і починаємо, власне кажучи, наш огляд із нагадувань про важливість коментарів під відео, також підписок на канал і лайків. Будь-яка реакція, активність важлива для того, аби нас дивилося якомога більше людей на Ютубі. Будь ласка, напишіть цей коментар і поставте лайк просто зараз і підпишіться на канал, якщо ще не підписалися. Але ще набагато важливіше донатити для наших військових, для наших захисників. У нас сьогодні, я сподіваюся, буде вже закриття збору для першого окремого штурмового полку імені Дмитра Коцюбайла, Героя України Да Вінчі. Маємо звернення від військових цього полку, збираємо на РЕБ, тож послухаймо хлопців.
Бажаємо здоров'я! Ми, бійці першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі» роти вогневої підтримки, воюємо зараз на Покровському напрямку, де гостро потребуємо засобів радіоелектронної боротьби. Хочемо попросити глядачів двадцять четвертого каналу та програми «Огляд карти бойових дій» з її ведучим Дроздою Андрієм допомогти нам у зборі на засіб РЕБ, який ми встановимо на автомобіль. Дякуємо, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Справді, сьогоднішній донат буде найкращою відповіддю на ті ракетні обстріли з боку Росії, які ми сьогодні вночі переживали. Тож, будь ласка, долучіться до цього збору. Зараз, власне, виведемо на екран усі необхідні реквізити і опис цього збору. От у нас на сайті фанда двадцять чотири ті ві ю ей є цей опис. Ми вже зібрали за два дні з вами, ну, три четверті від необхідної суми. Залишається приблизно двадцять п'ять відсотків зібрати. І ось ви бачите, тут є і номер картки, і також PayPal, за яким можна долучитися. Є у нас ку ар-код, зараз ми його теж виведемо, яким можна скористатися для того, аби зі смартфона перейти на відповідну сторінку і задонатити. Будь ласка, перейдіть, долучіться і дякую всім тим, хто за останні два дні активно долучався, донатив, підтримував цей збір. Ми рухаємося дуже швидко і справді е, можемо ще цього тижня або навіть сьогодні закрити цей важливий збір на засіб РЕБ для дійсно, я б навіть не побоюсь цього слова, елітного нашого штурмового підрозділу, який захищає нашу землю на Покровському напрямку і там героїчно б'ється проти окупантів, стримуючи ворога на рубежах біля Покровська, на південь від Покровська. Отже, далі рухаємося до всіх важливих тем сьогоднішнього дня. Починаємо, власне, із ракетного обстрілу по Києву, по Харкову, по інших наших регіонах. Дуже коротко, бо сьогодні всі про це говорять. Я лише скажу, що Росія накопичила для цього удару дуже багато ракет і надзвичайно складний для відбиття був цей обстріл, ця атака. В кілька хвиль вона відбувалася, там п'ять буквально хвиль було і дронів, і ракет різного типу, які летіли по наших містах і по Києву, зокрема, в найбільшій кількості. двісті п'ятнадцять ракет різного типу і дронів Росія запустила. Серед цих ракет було дуже багато і крилатих, і балістичних. От, зокрема, росіяни запустили одинадцять балістичних ракет «Іскандер-М» або північнокорейських їхніх аналогів, які били по Києву. І частину вдалося збити, частину не вдалося, балістику дуже складно відбивати. І в відбитті цієї атаки брали участь активно і західні винищувачі еф шістнадцять і «Міраж». Наша бойова авіація знищила велику кількість цих ракет, як повідомив начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України полковник Ігнат. От він, зокрема, власне, говорив про те, що дійсно залучалися і пілоти західних винищувачів еф шістнадцять, і «Міраж» до відбиття атаки. Кілька десятків російських засобів от, ураження повітряного було знешкоджено, збито саме силами наших винищувачів, за що їм величезна подяка, честь і І честь і хвала. Ну і, власне, оцей такий удар, дуже жорстокий по Києву, він, очевидно, мав також і навіть, може, і передусім мав психологічну мету, психологічне завдання тиснути на українців і зламати українців для того, аби ми якнайшвидше підписали цю капітуляцію, яку нам підсовує вже кілька днів поспіль Дональд Трамп. Договір на одній сторінці, як ми знаємо, до Лондона його віз Рубіо із Віткофом, але не довіз, оскільки Зеленський напередодні заявив, що ми територіальні поступки не погоджуємо і навіть дискутувати про це не будемо, про статус Криму і інших окупованих територій. І, відповідно, американці образилися, не поїхали до Лондона. Отже, ця історія дійсно на столі. Трамп її активно просовує, пропихає. Ми чули його роздратовані коментарі вчора і дописи в соцмережах, і спілкуванні з журналістами. Трамп фактично підтвердив, що про Крим іде мова, і роздумують адміністрації Трампа, як оформити цю легалізацію крадіжки анексії Криму Росією. Ясно, що якщо Трамп особисто це погодить, це буде жестом у бік Путіна, але це не буде легалізацією, оскільки Конгрес США має проголосувати за таке рішення, а Конгрес не проголосує. Трамп це добре знає, але сам особисто він ніби готовий такий крок зробити. В такому випадку Трамп абсолютно стає повноцінним співучасником Путіна і його злочинів. По-перше, анексії українських територій, по-друге, підштовхування України до капітуляції, тиску на Україну. І оці криваві обстріли Києва, коли вже загинуло підтверджено вісім людей, і ще там багатьох шукають. Сподіваємося, що це трагічне число не зросте, але ще є люди під завалами, і понад сімдесят поранених – це теж на совісті Трампа. Тому що Трамп під'юджує, фактично мотивує Путіна таких ударів по українських містах завдавати. От своєю слабкою поведінкою і тим, що він намагається Путіну постійно лестити, підігрувати, показувати свою слабкість, а не тиснути на Росію. Путін це сприймає як заохочення до подальшої агресії і буде цим користуватися. І от уже в Путіна заявили, що вони хочуть виведення українських військ із чотирьох прифронтових регіонів. Про це сказав Пєсков в інтерв'ю французькій газеті «Le Point». От Пєсков, значить, у відповідь на питання кореспондентки цієї газети, чи закінчиться війна негайно, якщо Україна погодиться передати контроль над чотирма частково окупованими регіонами, відповів ствердно: якби Україна вивела свої війська з цих чотирьох регіонів, так, війна б закінчилась, усі чотири регіони закріплені в російській конституції як невід'ємна частина Р Ф, заявив Пєсков. Ну, зрозуміло, що це українська територія, але Путін от подає свою позицію так, ніби це територія Росії, а отже, жодної присутності американців там не може бути, як то керуючих компаній на ЗАЕС, або що це все, звичайно, що для Путіна неприпустимо. Отже, про який обмін взагалі територіями може йтися, незрозуміло, це повний абсурд. Ясно, що те, що, наприклад, Трамп і Венс там намагаються коментувати публічно, звучить абсолютно недолуго, тому що, ну, Росія нічим не поступається. Росія хоче більше, більше того, Росія хоче великі українські міста, як то Херсон, Запоріжжя, Краматорськ та інші під свій контроль. От така у нас складається зараз переговорна ситуація, тобто глухий кут, і явно, що Україна на такі угоди йти не буде. Далі ми рухаємося, відповідно, по лінії фронту, оглядаємо, що у нас тут відбувається на прикордонні Курщини і Сумщини. Ну, власне, тут продовжуються бої, і досі немає якихось конкретних новин стосовно монастиря Горналь, який росіяни останній тиждень рівняли з землею, обстрілювали з артилерії, били дронами ударними, скидали каби, і фактично цими бомбами вони свою ж православну святиню, як вони її називають, зрівняли з землею, знищили. Наші війська, попри те, що там руїни лише залишаються, продовжують тут тримати оборону. Ясно, що це дуже складно, очевидно, що втрати є при цих боях надзвичайно жорстоких за Горналь, але досі оця смужка Курщини залишається, як бачимо, під частковим контролем українських військ. Так само ще біля Олешні у нас тут теж є невелика частина Курської території, яка не взята під контроль російськими військами. Також варто відзначити, що росіяни не просуваються фактично в районі Басівки, Журавки, на півночі Сумщини, де вони так активно намагалися штурмувати, атакувати і рухатися в бік траси, яка йде на Суми, в бік Писарівки. Ось ця траса росіян дуже цікавить, але, але просування і успіхів немає, наша оборона тут тримається. Це по північному напрямку. Стосовно Вовчанська ми з вами вчора говорили. Тут активізація ворога відбувається. Зокрема, росіяни намагалися атакувати в напрямку села Тихе на схід від Вовчанська. Штурмові дії були тут зафіксовані і відбиті. Просування ворога не сталося. Крім того, говоримо також постійно про Куп'янський напрямок, де так само ворог дуже і дуже активно намагається постійно штурмувати на північ від Куп'янська за рікою Оскіл і нарощувати плацдарм намагаються тут росіяни. Останнім часом, до речі, не дуже успішно, нема тут просування їхнього на цьому плацдармі, але загроза зберігається, оскільки присутність ворога і в Дворічній, яка знищена обстрілами, і біля Западного, Кіндрашівки, Новомлинська, тут всюди росіяни присутні. От Богдан Мирошников пише про те, що цей напрямок залишається важким по обидва береги ріки Оскіл, не дивлячись на те, що просування ворога формування ним нових плацдармів на західному березі річки було пригальмоване, сам факт їх там наявності дуже турбує наших захисників. Ворог не мав нових успіхів в районі Западного Кіндрашівки, але бої тривають дуже серйозні. Північніше Дворічної окупант на окремих ділянках за останній тиждень просунувся до п'ятисот метрів загальним вектором на захід і північний захід. На пів кілометра от, за тиждень просунулись. З протилежного боку в напрямку біля Колісниківки, це по інший бік, по інший бік якраз ріки, але щоб побачити, власне кажучи, нам треба наблизити карту і е, знайти цей район. Так, це виступ біля Сенькового, де росіяни теж до Осколу дійшли, доповзли раніше. От біля Колісниківки так само вони намагаються в обидва боки по флангах тут постійно атакувати, і біля Загризового, і біля Колісниківки ці штурмові дії відбуваються. Тут ворог поки що б'ється об стіну нашої оборони, як описуються наші військові, але до стабілізації ситуації на Куп'янщині, звичайно, що далеко. Ну і ще одна новина з фронту. Остаточно перестав брехати ще один російський пропагандист, який подох після поранення, отриманого наприкінці березня у зоні бойових дій. Йде мова про пропагандиста телеканалу Російського міністерства війни або Міноборони, як вони його називають, телеканал «Звізда». От звати його Нікіта Гольдін, і він подох у лікарні через місяць після поранення на лінії фронту. Отримав осколкове поранення голови двадцять четвертого березня, перебував з оператором, водієм і ще одним пропагандистом з «Ізвєстій» Федорчаком в Луганській області в районі селища Михайлівка. Ну, це селище накрили наші військові реактивними снарядами «Хаймарс», як стверджують росіяни, і влучили по російських пропагандистах в тому числі. Ну, вони там переважно от в такому вигляді всі ходять, тому їх відрізнити від е, російських окупантів безпосередньо неможливо і не треба, тому що часто ці пропагандисти самі ще й зброю до рук беруть, воюють, стріляють, дронами керують. Фактично це є повноцінні навіть не пособники окупації, а учасники окупації. І ось цього злочинця було знищено, ліквідовано. Місяць його намагалися врятувати в лікарні, але зрештою все закінчилось добре, і він відправився до Кобзона. Ну, така от ситуація, в принципі, добра новина, абсолютно. Далі рухаємося на Лиманський напрямок. Тут у нас продовжуються активні бої за рікою Чорний Жеребець, або просто Жеребець, що називають цю річку. Ситуація подібна до того, що у нас біля Куп'янська відбувається. Ворог намагається перейти річку і створити собі плацдарм для подальшого наступу, але в цьому випадку на місто Лиман і прилеглі до нього райони. Отже, зараз бої точаться біля Новомихайлівки і Нового Миру. Від Катеринівки росіяни намагаються тут наступати, а також Нове, Зелена Долина, Колодязі – це теж села, де точаться бойові зіткнення постійно. Тут на цьому відрізку фронту задіяна і також Інгулецька шістдесята бригада, яка демонструє на нових відео знищення ворожих безпілотників, дронів, як розвідувальних, так і ударних. Наші військові пишуть такий коментар до цього відео. Росія активно використовує проти нас безпілотні системи, як повітряні, так і наземні. Для нас критично важливо знищувати кожен їхній апарат. Навіть якщо дрон вже на землі, він все одно небезпечний. Ворог здатен швидко повернути техніку в стрій, провівши ремонт. Тому от знищуємо остаточно от скидами кожен такий безпілотник. На відміну від власного особового складу, свою техніку Росія жаліє, а ми жаліємо своїх людей, тому боремося до кінця, аби таких засобів і розвідки, і ураження у ворога було якомога менше. Це шістдесята бригада. Також шістдесята бригада показує нам на своїй ділянці оборони і е, приклади дистанційного мінування дронами. Зараз ми і це відео покажемо. Дистанційне мінування з дронів – це дуже такий зручний і сучасний спосіб для того, аби створити нові для ворога несподівані рубежі оборони, міні-поля, заслони тощо.
І, власне, наші військові коментують, що таке дистанційне мінування надзвичайно себе добре показує, проявляє на полі бою. Завдяки дронам сапери можуть швидко освоювати мінні загородження на напрямках можливого прориву, не наражаючи себе на небезпеку. Це не лише економить час і ресурси, але рятує життя. Ворог навіть не встигає зрозуміти, коли з'явився новий рубіж смерті для нього. Управління простором бою з неба – це вже не майбутнє, а наша сьогоднішня перевага. Бачимо кадри роботи якраз підрозділу безпілотних систем «Нічні примари», «Відар» шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади. Це у нас такі події відбуваються на Лиманському напрямку. Ну і, як ви знаєте, безпілотники залишаються основним засобом ураження на фронті, чи на сімдесят відсотків, а то й більше випадків ураження, знищення ворожого особового складу, його техніки відбувається безпілотниками, дронами. Ну і на наступних відео ми побачимо, як накрили із повітря склад і бліндаж російських підрозділів на пункті тимчасової дислокації. Росіяни коментують, що в них там усе згоріло, і бліндажі знищені, і склади з Б К, які вони намагалися закопати під землю. Коротше, згоріло все, і на це приємно подивитись, тож дивимось.
Наш склад, наша кухня, в которой мы сидели, наш блиндаж, который был.
Ну, ми тим часом переносимось на ту ділянку фронту, яка зазнала змін за останню добу. В принципі, в нас зміни є лише на напрямку у Торецькому. Ми тут фактично об'єднуємо ділянку фронту на схід, північний схід від Покровська, від Тарасівки, бо фактично це вже у нас усе, навіть не торецький напрямок, Торецьк фактично захоплено ворогом, а ділянка від Торецька, де російські атаки спрямовані на північ в напрямку Костянтинівки. Тобто справедливо буде от фактично весь цей відрізок, такий дуже нерівний на фронті, аж до Курдюмівки, від Тарасівки до Курдюмівки, назвати Костянтинівським напрямком, хоча і там північніше Часів Яр, там теж ворожі атаки в бік Костянтинівки спрямовані. Про важливість Костянтинівки ми говорили вчора, чому так активно зараз росіяни туди ринулися і розпочали масштабний наступ на цій ділянці. Сьогодні повторюватись не будемо, але ми спостерігаємо саме за минулу добу зміни по цьому відрізку фронту. Ці зміни так незначні, в принципі, треба наблизити дуже карту, аби побачити, де ворог просунувся, але вони є. Зокрема, результату досягли окупанти на півно-, на півдні району Забалка, це південний район Торецька, де ще було захоплено кілька вулиць окуповано, і фактично це результат, ну, кількамісячного тиску і боїв в районі Забалка. Тут росіяни намагаються і строго на захід рухатися до залізниці, в бік Леонідівки, в бік шосе Ну і захоплюють околиці Забалки, які вони ще не контролюють. Ну і також південніше від Леонідівки було так само вздовж ріки Кривий Торець ще шмат землі захоплено, це лісопосадки, переважно, по яких ворог закріпився. Ну а західніше маємо зміну в Тарасівці. Там росіяни намагаються закріпитися, але в селі ще вони не закріпились до кінця, лише на південних околицях Тарасівки, вздовж річки, вздовж водойми ставка між Баранівкою і Тарасівкою. От ворог просунувся, закріпився, йде мова про просування приблизно на два кілометри. І це не за день сталося, але це результат фактично тижневих штурмів, атак в напрямку цього села. Все це, умовно, все ще оглядачі і аналітики бойових дій називають торецьким напрямком, але фактично це напрямок, як вже було сказано, на Костянтинівку. Ось що про нього пише, зокрема, Костянтин Машовець і його телеграм-канал «Звіздець Мангусту», один з найтаких детальніших, найсумлінніших оглядачів і аналітиків фронту. Він пише про те, що поточна ситуація на торецькому напрямку характеризується переважно активними наступальними діями противника на кількох ділянках. Зокрема, йде мова про передові підрозділи противника, які намагаються рухатися вздовж каналу Сіверський Донець-Донбас, це район Часового Яру, там і на південь від Часового Яру. Також йдуть дуже вперті бої за повне захоплення і окупацію міста Торецька, особливо активно в районі Забалки і в північній частині міста, про що ми теж регулярно з вами говоримо. Ну і на південний захід від Торецька, це в нас зараз на екрані, власне кажучи, атаки вздовж траси Ен двадцять в напрямку Сухої Балки, Романівки, намагаються відрізати тут тактичний виступ Збройних сил України на південь від Старої Миколаївки росіяни. Тобто тут йде мова, власне, про ось цей виступ і прилеглі от фланги фактично до траси, про яку вже було сказано, Ен двадцять, яка тягнеться на північ. Перепрошую, нам треба тут оп, так змінити, яка тягнеться до, на північ ось до Костянтинівки. Тому от, власне, росіяни туди намагаються атакувати постійно. За останні п'ять діб противнику вдалося просунутися на глибину до півтора кілометра в районі Сухої Балки Дружби і, відповідно, вийти на широкому відрізку до траси Ен двадцять, просунутися також від Торецька приблизно менше як на два кілометри, один і вісім кілометри в напрямку Щербинівки і Неліпівки. Ці тактичні успіхи, як пише Машовець, напряму пов'язані із веденням у бій в районі Торецька близько трьох тижнів назад основних сил сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії восьмої загальновійськової армії. Там далі перечислює він мотострілецькі полки, які беруть участь в боях, але ми цього робити не будемо, це забере час.
При тому він відзначає, цей оглядач, що атаки, власне, другої дивізії восьмої армії також введені в бій, тобто фактично всі резерви росіяни вели в бій, але в районі Баранівки і Тарасівки оця дивізія і її складові не дуже успішно просуваються. Більше успіхів росіян справді було отут в районі Сухої Балки, Пантелеймонівки, Валентинівки біля Нью-Йорка. От по іншому флангу вони відстають. Ну і фактично е, пише Машовець, що певні дійсно тактичні успіхи в росіян є за останній час, але все одно загальний темп наступу противника відстає дуже серйозно від графіку, який російським генштабом е, затверджений. І навіть введення в бій з'єднань восьмої армії кардинально тут ситуацію не змінило. Але відзначаємо, що дійсно ця ділянка фронту зараз серед найгарячіших і серед найактивніших. І тут росіяни ну, рвуть з усіх сил фронт, намагаючись от просунутися вперед. В принципі, по Покровську у нас сьогодні змін немає, тож ми не будемо повторювати сказане вчора і позавчора. І так само вдалося втримати ситуацію на Оріхівському напрямку в Запорізькій області, де теж ворог не мав жодних просувань ані біля Щербаків, ані біля П'ятихаток в напрямку того ж таки Степового, і біля Кам'янського теж жодних змін не відбулося за останній час, наскільки ну, вдалося дізнатися із різних джерел, в тому числі російських. А от російські джерела сьогодні активно писали про запорізький напрямок у зв'язку зі справою генерал-майора Попова, якого сьогодні засудили до п'яти років загального режиму. Так, дійсно, п'ять років дали, от я перевірив, бо засумнівався в терміні. Ось бачимо кадри із суду над цим генерал-майором. До речі, дуже популярним серед російських зетвоєнкорів. Вони його раніше дуже нахвалювали, що це справжній такий польовий командир, генерал, який веде за собою, мотивує і так далі, і так далі. А от сьогодні, коли його посадили фактично на п'ять років, ніхто і не заступився. От той же Сладков, воєнкор, написав дуже коротко таке, записав там відео коротке і коментар. Иван Попов, суд состоялся, судьба тяжелая, но это еще не конец жизни. Комментировать решение законной инстанции и накалять ситуацию считаю вредным. Ну, коротше, запхнули свій язик поглибше російські пропагандисти і не заступилися за свого улюбленця, щоб ще їм по шапці не надавали. Там, ну, ми знаємо, хто особливо виступає, той може й посидіти у сусідній або тій же камері з Поповим, чи Гіркіним, чи кимось іншим, хто собі дозволяв забагато. За що ж цього Попова посадили? Справу фактично відкрили проти нього через розкрадання виробів металопрокату, навіть не коштів, а виробів металопрокату, тобто він, як то кажуть, натурою крав І ці вироби металопрокату, тобто, напевно, що якісь їжаки протитанкові або інші конструкції, залізобетонні, металеві, призначалися для створення фортифікацій у Запорізькій області, які мали би стримувати українські наступальні чи контрнаступальні дії. Попов нібито в двадцять третьому році розікрав тисячу сімсот тонн таких виробів на суму більше ста тридцяти мільйонів рублів, ну і десь це намагався продати, реалізувати, або що, може, використовував на свій розсуд, так, десь сам щось там будував, укріплював. Це вже, власне, деталі цієї справи. Сам Попов вину не визнав. Він був командувачем п'ятдесят восьмої армії Росії і справді доволі таки популярним серед особового складу. Коли його там знімали з посади, переводили, було багато шуму в російському телеграмі. Ну а зараз усі раптом заткнулися. Деякі з російських пропагандистів висловлюють сподівання, що Попова ще відправлять на фронт як командира якогось підрозділу зеків, Шторм Зет або щось таке, і він там на фронті знову ж таки себе покаже і змиє свою вину, чи, е, власне, пришиту йому вину, просто вигадано вже кров'ю доблесті на полі бою. Ну, все це, звичайно, таке бла-бла-бла пропагандистське, але загалом розуміємо ми, що закручують там гайки і всяких неугодних, хто заважає вищому командуванню, дуже швидко прибирають, навіть якщо вони генерал-майори. А взагалі таких Попових, звичайно, що в російській армії дуже багато. Ми там справу губернатора Смірнова недавно коротко обговорювали Курської області, який теж там щось накрався на, на будівництві фортифікацій. І, власне, це дуже поширене явище і в російській армії, і серед російського чиновницького апарату. І нам це на користь, нехай крадуть більше, нехай таких от буде у них жуліків там якомога більше. Тут е, якісь окремі точечні такі історії, навряд чи це явище викорінять із російської армії. Друзі, на цьому ставимо крапку. Те, що ви думаєте, свої думки, звичайно, пишіть у коментарях. Я з інтересом і великою цікавістю читаю ці коментарі. І прощаємось ненадовго. Вже завтра побачимося у новому випуску огляду карти бойових дій. Ну а до того тримаємося і підтримуємо наші сили оборони. До зустрічі.